Доброго дня, мої любі малята! За вікном у нас зима, дуже холодна пора року. Пташенятам та звірятам дуже складно. Як ми можемо допомогти пташкам взимку? Так, правильно, повісити годівничку. Подивіться, до нашої годівнички злетілися пташки. Яких пташок ви впізнали? Так, це горобчики та синички. А чи цікаво вам визначити, скільки їх? І мені цікаво, тож давайте порахуємо їх разом. Для цього нам потрібне математичне полотно з двома смужками. У нас це червона та зелена. Пташок будемо розміщати на цих смужках зліва направо, зліва направо. Спочатку розглянемо, які пташки у нас тут є. Це синички, а це горобці. На червону стрічку ми будемо викладати синичок. І так починаємо. Одна синичка, дві синички, три синички, а якщо ми додамо ще одну, буде їх чотири синички. Вірно, на зелену смужку будемо викладати горобчиків. Один горобець, два горобця, три горобця і ще один чотири. Скільки у нас зараз синичок? Чотири. А скільки горобчиків? Теж чотири, тобто порівну. А зараз я пропоную вам заплющити оченята. Заплющили? Відкривайте. Подивіться, що змінилося. Не стало однієї синички, правильно. Скільки зараз синичок? Три. А горобчиків? Так і залишилось чотири. Яких пташок більше? Горобців. А яких менше? Синичок. А що треба зробити, щоб пташок знову стало однаково? Так, вірно, повернути назад одну синичку. Знову порівну. І ще раз заплющіть оченята. Відкривайте. Що змінилося? Так, не стало одного горобчика. Скільки зараз горобчиків? Три. А синичок? Чотири. Наскільки синичок більше, ніж горобчиків? На одну. Що потрібно зробити, щоб птахів знову стало порівну?
Повернути горобчика, правильно. Зараз їх знову порівну. Молодці, малята, ви впоралися. Нещодавно було новорічне свято, і лісові звірята теж святкували біля ялинки. Їм так сподобалось, що вони знову повернулися на галявину до ялинки. Давайте на них подивимось. Хто до ялинки прийшов? Білочка, зайчик, їжачок, горобчик та лисичка. Давайте роздивимось, де по відношенню ялинки розташувалися звірята. Де зайчик? За ялинкою. Де горобчик? На ялинці. Де лисичка? Ліворуч від ялинки. Де їжачок? Праворуч від ялинки. А де білочка? Перед ялинкою. Правильно. Добре, малята, ми ще з вами не один раз потрапимо до лісу зимового, тому що ще два місяці зими попереду. А ви запам'ятайте, допомагати потрібно завжди і всім. Бо добре серце – це найбільший скарб. А зараз відпочивайте. Гарного дня! До побачення! До наступної зустрічі!